Вітаю всіх. Розбір завалів зруйнованого російською ракетою будинку у Дніпрі не припиняється ні на хвилину. Роботи ведуться цілодобово. Вже понад 95% зруйнованих конструкцій рятувальники розібрали, але на даний час пошуково-рятувальна операція ще триває. Нагадаємо, що внаслідок ракетного удару було врятовано 39 людей та 41, на превеликий жаль, загинули. Нещодавно надійшла інформація, що десь 10 хвилин по тому знайшли тіло дитини, хлопчику навіть не виконало ще року. В лікарнях міста наразі знаходяться 28 постраждалих, 10 з них у важкому стані, ще 51 людина лікується амбулаторно. Також ворог продовжує терор Нікопольського району. У нас цієї ночі ворог випустив з 20 снарядів з важкої артилерії по мирних містах та селах, обстрілявши Покровську, Нікопольську та Червоногригорівську громади. З людей у громадах.
З чоловіком у будинку.
Дивіться, у ДСНС таких даних немає. Це судмедекспертизи вирішують, що на місці вони знаходять, потім ці питання до них. Тобто у нас цієї інформації немає.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи можна журналістам потрапити до цієї зони рятувальної, де трапляться рятувальні дії, чи є якісь обмеження?
Ні, обмеження є, але тільки з працівником можна буде зайти та підійти до будинку. Можна буде.
Чи є запитання?